Звідси кілометрів 2 проходить траса Остріг Кременець. Кілометрів 5 звідси то Тернопільська область, а десь кілометрів 3 за річкою Вілії то Рівенська область. Так, який ще грибочок попався, подивлюся, що це за грибочок. Я не знаю, що це за гриб. Тут такі прилічні схили. Я колись на Говерло йшов, то десь так само. От такі тут глибокі яри. Яка тут красота.
Іду. Фотки.
Класно тут, да, Ксенія? Свіже повітря, ліс, міні-Карпати. За такими горами село Загорці, так називається. Загорці. Тут такі круті підйоми. Ранку було сонячно, а зараз так похмуро зробилося. Степліло. Отакі Загорці, гори такі, міні-Карпати. Йшли такою долиною, не відчувався вітер. А вийшли на возвишеність, вітер.